Укренерго через вкрай вірогідну загрозу масованого ракетного удару зранку вводило превентивні відключення. Навіщо? Нам пояснив експерт із ринку нафтопродуктів і енергетичних питань Геннадій Рябцев. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. От поясніть нам оці превентивні такі екстрені відключення, як це працює, навіщо? Тому що пан Бойко згадував термін «каскадна аварія», тобто якщо цього не робити, може виникнути вона. Що воно таке? Ну, щоб українці не дратувалися <laughs> зайвий раз, от трошечки деталей, якщо можна щодо цього.
Ну, перше, досвід попередніх атак свідчить, що в разі потрапляння боєприпасу будь-якого, чи дрона, чи ракети, в обладнання, яке перебуває під високою напругою, може відбутися аварія не лише безпосередньо на цьому обладнанні, тобто його руйнування, але і можуть вийти з ладу і усі об'єкти, які пов'язані з цим обладнанням лініями електропередач, тобто фізичним зв'язком. Тому для того, щоб такого ефекту доміно, коли виходять з ладу усе обладнання, розташоване вздовж однієї лінії електропередач, не відбувалося, і запроваджується вимкнення електричної енергії, вимкнення ось цих самих найвразливіших об'єктів. Таких об'єктів не так багато по території України, ну, їхня кількість там десятками, їх десятки. І тому не всі споживачі будуть помічати те, що ось такі вимкнення будуть здійснюватися. Але якщо у вас напередодні атаки, масованої атаки безпілотників, про яку повідомлено, чи масованої ракетної атаки, чи підозри на масовану ракетну атаку, про яку повідомляють повітряні сили Збройних сил України, вимикається світло, то це означає, що диспетчерська «Укренерго» вважає загрозу реальною і потрібно приділити високу чи повищену, ти не знаю, так, реагувати серйозніше на ті повідомлення, які поширюють органи влади, повідомляючи про повітряну тривогу і ракетну небезпеку.
Ну і відповідно, ну усі ж ми живемо з усвідомленням, що рано чи пізно агресор таки нанесе цей масований удар. Не сьогодні, як виявилося, але далі і маємо бути готові до того.
Ну, не факт, не факт. Ну що це означає? Що це, значить, отака нас очікує кара обов'язково, що він там нанесе.
Ну, це ж росіяни. Ну, пане Геннадію, <laughs> військові попереджали, що ну, рано чи пізно цей удар буде.
Цього ні. Ні, ну попереджаю, да, але ж не можна так, ну, просто як, ну, не знаю, як усі там будемо, усі повзуть на кладовище, і ми таким же.
Так а чого на кладовище? У сховище і на калідор. <laughs> Це ж звична процедура.
От, ну, тому, знаєте, ну, я для себе вже давно визначив ставлення до таких атак, ну, воно стихійне лихо. Ну, от ураган якийсь там, чи там якась заметіль, чи хуртовина, чи завірюха, чи щось там ще таке відбувається, чи весняний паводок, чи... Ну, да, ну, це ми не можемо вплинути на це, і потрібно ставитися до цього як до стихійного лиха. Ну, Володимир Володимирович Путін – це таке стихійне лихо. Його потрібно внести в відповідний перелік між там якоюсь вивердженням вулкана і там якимось, не знаю, потопом. От. Тому, ну, так, потрібно реагувати належним чином, не потрібно ігнорувати повністю всі ці повідомлення, тому що все ж таки 3 роки війни, майже 3 роки вони змінили психологію кожного з нас, і ми зараз іноді, дивлячись на повідомлення, реагуємо трошки інакше, аніж це було, наприклад, там в сезон 22-23 років. Але якщо у вас вимикають електричну енергію, це означає, що ви перебуваєте не так далеко від одного з об'єктів, які вимикають на випадок потрапляння в нього засобу ураження. А це означає, що високоточна зброя російська, вона може і схибити. З огляду на це варто, ще раз наголошую, якщо у вас вимикається світло перед очікуваною атакою, то варто більше уваги приділяти власній безпеці, безпеці всіх своїх рідних, знайомих, друзів.
Ну, на калідор треба виходити активніше або у сховище. А далі пане Геннадію, про поточну ситуацію в енергосистемі, якщо можна, тому що, ну, істотно похолодало, я думаю, всі ми відчуваємо вже. <clears throat> От, і що з дефіцитом можна говорити про його ну, таке суттєве зростання?
Ну, поки нема. Ну, поки нема. Точніше, він та невеличкий є, тому що він його покриває за рахунок імпорту. Імпорт існує. От він в наявності. Зараз імпорт в наявності. В невеликих обсягах, значно менших, аніж це було, наприклад, там десь в липні, чи в серпні, чи на початку вересня. Але він все одно є. Це означає, що Укренерго прогнозує невеликий дефіцит час від часу, але його вдається повністю перекрити за рахунок ось надходжень електричної енергії з-за кордону чи збільшення обсягів генерації всередині України. Є невеличкий запас потужності, є достатньо великий запас потужності розподілу, який було створено Укренерго і операторами систем розподілу на випадок ось таких атак, яке вона відбулася. І я думаю, що коли температура буде триматися вище нульової позначки, великих проблем не буде за інших прийнятних умов, скажімо так. Тобто за відсутності масованих атак, точніше, за відсутності вражень внаслідок масованих атак, тому що ми ж розуміємо, що ані Збройні сили України, Сили оборони, ані уряд, ані органи місцевого самоврядування впродовж міжсезоння, склавши руки, не сиділи.
Ну, безумовно.
Ми звикли сварити владу, розповідати, яка вона погана, але, знаєте, якщо підходити об'єктивно, то зміни, вони помітні, і навряд чи хтось буде казати, що цих змін взагалі не відбувається. Хотілося б, всім хотілося б, щоб це було швидше, щоб це було помітніше, щоб це було без виявів якихось там зловживань, які також мають місце. Але ситуація все одно в цьому плані вона змінилася на краще суттєво. В плані, є таке слово резильєнтність, тобто здатність протистояти зовнішнім збуренням і швидко відновлюватися після відмов, після аварій.
Угу. Угу.
Так ось ця резильєнтність у нас зросла, причому суттєво зросла, і вже повірте профільним експертам, які розраховують відповідні там характеристики, маємо зараз вищу, набагато вищу опірність оцим зовнішнім впливам, аніж вона була раніше. Хоча, звісно, не можна ігнорувати і те, що енергетика, енергетичні об'єкти України новішими не стають всі без винятку. Вони новішими стають лише ті, які поставлені і знову запрацювали, але те, що працювало раніше, воно, ну, не таке вже і нове, і тому навіть якщо температура буде вище нуля, навіть якщо росіяни бити не будуть, то можуть виникати ситуації, коли вимикатиметься там чи і де-інде електрична енергія через просто банальне виведення, вихід з ладу старого зношеного обладнання. Тому 100% наявність електричної енергії в усіх регіонах України, тим більше в прикордонних, при фронтових районах ніхто гарантувати не може. З огляду на це не забуваємо про забезпечення власної енергетичної самодостатності, не забуваємо про акумулятори, генератори, всі засоби, які дозволять нам за будь-яких умов пережити чергову воєнну зиму.
Та ми не забули, я тут з зітханням гаманець, скажімо так, свій згадую з цього приводу, ну то таке особисте. Полишимо його у спокої. Я нагадую, друзі, зараз Геннадій Рябцев з нами на зв'язку, експерт з ринку нафтопродуктів та енергетичних питань. Пане Геннадію, зараз до іншої теми я хотіла перейти, власне, яку ми дуже хотіли з вами обговорити, бо не зрозуміло навіщо. Отже, Wall Street Journal днями видало повідомлення, знов таки, тут ми оперуємо поняттям анонімні джерела. Ну, куди подітися? Анонімні так анонімні. Про те, що РФ хоче об'єднати підтримуваний державою цей гігант Роснефть з державним виробником «Газпромнефть», ну, зрозуміло, що це дочірня компанія «Газпрому», так, і «Лукойл», яка нібито незалежна. І от утворити такого собі монстра національного рівня і навіть глобального рівня. Навіщо це, пане Геннадію, що за гігантоманія?
Ну, знаєте, у нас розвелося велика кількість різноманітних експертів, які знають все досконало про те, що в голові в Путіна. Ну, напевно, навіть сам Путін не знає, що у нього там в голові відбувається. Вот.
Ну, це не в нас експерти, це воно Wall Street Journal питайте.
Та яка різниця у кого? Ну, вони вважають, що такі експерти, як, не дай Боже, Соловей та подібні до нього, от, які там свічки десь тримали, от, і все, що пов'язано з Путіним, знають досконало, от, то, ну, ось такі анонімні джерела щось можуть і розповідати. Я, наприклад, не можу зрозуміти, як тоді, <laughs> ну, завжди
Ну, кажіть вже, як є, тільки ефірними словами, пане Геннадію, прошу.
існувало протистояння таке двох бульдогів при Путіні. Це Міллер і Сєчин. Вони гризлися ще років, не знаю, 10, 15, 20. Час від часу летіли друзки від цієї, чи краплі, чи що там летіло різне від цієї гризні. Там Улюкаєва посадили, в тому числі був такий міністр економіки, через цю гризню, до речі, також, тому що там він того підтримував, а сього не підтримував. Там все, ну тобто, і це вигідно Путіну. От наявність от таких двох бульдогів під ковдрою десь, ну от, які постійно гризуться між собою і постійно, але при цьому особисто віддані царю, це вигідно. А крім того, вигідно мати.
Так, чекайте, чекайте, пане Геннадію, наскільки я ж правильно пам'ятаю, просто от ви два прізвища згадали, я так собі в голові прокручувала. Міллер – це «Газпром», Сєчин – це «Роснефть».
Так, Роснефть, да. Ну, і ще Вагіт Алекперов в Лукойлі. Знаєте, для того, ви уявляєте собі, а от при такій гризні забрати у Міллера частину його компанії, яка і так не дуже добре себе почуває, і віддати це Сєчину? Чи що? А як? Взяти і проігнорувати тих приватних власників Лукойла, якою, ну, там же не Вагіт Юсуфович цим всім володіє. Там же структура власності дуже цікава в Лукойлі. І у Лукойл прибрати до рук. І це, тобто, побити горщики з усіма, зробити так, щоб цим рішенням були невдоволені взагалі всі. Ну, я не знаю. Це щось, ну, таке об'єднання, ну, може, ну, тут, знову ж таки, якщо, я завжди кажу, що якщо ми спробуємо описати рішення російської влади логікою, то потрібно, значить, покласти там до якоїсь кошечки чергового долара. Я думаю, що цим можна ще й добре збагатитися від цього. Так, логіки там нема, але тут є нормальний просто сенс. Ну, це, значить, об'єднати ці компанії, це приблизно за доцільністю схоже, наприклад, на звільнення Кадирова.
<laughs> А дивіться, пане Геннадію, якщо це мало ймовірно, ну, до речі, той самий Wall Street Journal пише, от переговори вже тривають кілька місяців, можуть завершитися укладанням угоди, то можуть нічим не завершитись, тобто ми там думаємо, щось обговорюємо. Але от на останок вас запитаю, а це може бути грою, ну, не знаю, якоюсь біржовою акцій, просто якась із сторін зливає цю інформацію, щоб когось полякати?
А на що там? Ой. Кого полякають?
Не знаю.
Ну що,
Ми вас питаємо.
голою дупою чи когось полякають? Ну, «Газпром» вже все. «Газпрому» можна помахати ручкою. Він буде зараз колекторською компанією, яка буде витискати з пенсіонерів російського нечернозем'я до борги за спожитий газ.
Ну так от, а Роснефть прибере до рук те, що займається нафтою, ні?
Ну, ні, так не буває. Ну, не може так. Ну, тобто, з'їсти Міллера, ну, я не знаю, це, на мій погляд, не такий вже великий, так можна широко відкрити рота Сєчину, щоб він міг з'їсти Міллера ще й закусити Алекперовим. Ну, дуже, дуже великий в мене сумнів щодо правдоподібності такої гіпотези, і ще більший сумнів відносно тих анонімних джерел, яким я вже не довіряю давно, тому що вони не є доказовою базою.
Я зрозуміла вас.
Як тільки я бачу посилання на анонімне джерело, я закриваю статтю, не буду її читати, тим більше, що ці статті ще й за те, щоб почитати цей непотріб, з мене ще й хотять певну кількість доларів.
Грошей за підписку. Про відключення, стан енергосистеми та ймовірні плани злиття трьох великих російських енергокомпаній ми поговорили з експертом із ринку нафтопродуктів та енергетичних питань Геннадієм Рябцевим. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.